І до оперативної інформації. Вже другий день наша область важко переживає страшні наслідки ворожих атак. Окупаційні війська знову обстріляли Дніпропетровщину, поціливши по будинкам цивільного населення та автобазі міського транспорту ракетами «Іскандер». Знову постраждали мирні люди, які ще спали. Про поточну ситуацію та наслідки обстрілів розповіли на черговому брифінгу в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
У Дніпрі внаслідок влучання ракети загинув чоловік шістдесят років. Троє людей ушпиталили, вони у стані середньої тяжкості, ще двоє залишаються на лікуванні вдома. Ворожа ракета знищила автотранспортне підприємство. Вогнем повністю знищені п'ятдесят два автобуси, ще дев'яносто вісім пошкоджені. Всі споруди, які розташовані на території підприємства, об'єкту, серйозно понівечені. Також в місті є руйнування чотирьох п'ятиповерхівок, гімназії, котельної, магазину та адмінбудівель. Також пошкоджені шість автомобілів. Надзвичайники на місці виявили воронку діаметром сім метрів та глибиною два метри. Зараз на місцях ударів рятувальники продовжують роботу та з'ясовують масштаби руйнувань. У Червоногригорівській громаді Нікопольського району у нас пошкоджено промислові об'єкти, з десяток приватних житлових будинків, кілька господарчих споруд та автомобіль. Побиті водопровід та лінія електропередач. Також понівечені приватні домівки у Нікополі. З людей ніхто не постраждав. Вже вранці ворог атакував Зеленодольську громаду Криворізького району. Там є руйнування житла, але, на щастя, також минулося без постраждалих.